Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з моєю новою подружкою будемо робити скіни по темі. Зараз ми ви- оберемо яку тему та колір та повернемось до вас. Это треш. А треш, поки моя Л П там е, щось делає, то це є до мене якісь чели пристали. У нас е, з Л П технічний скін шоколад, шоколадка, і за цього ми переходимо на сервер інший.
Так, э, тема будет э, зимний, зим, э, как сказать, зимний скин и голубой цвет.
Угу, а тобі я задаю весняний скін та ніжно-рожевий колір. Повернемося, коли зробимо скіни. І ось такий в мене вийшов класнючий скін. Якщо качество погане, вибачте, я просто з іншого телефона записую. Все в мене голубе, зимова шапочка. Писала зима під наряд, юбка, корблокс обов'язково. Ну, ось такий в мене скін. Іду зараз до Поліни.
Да, я первая с попавшуюся взяла.
І ось такий ось скін у Поліни. Поліна, хочеш щось сказати моїм підписникам?
Что?
Скажи щось підписникам про свій наряд.
Ну, он очень милый и очень подходит к девочкам-милашкам. Я не читала, сколько он робоксов стоит.
Ну да, все. Перший раунд закінчен. Пишіть коментарі, як хто із нас в першому раунді з- виграв. І для другого раунду я обираю Поліні. Це є тему Вінкс, колір любий. Тепер, Поліна, ти обирай мені.
А я тебе выбираю стиль э, эмо. Ты знаешь?
Да, знаю. Ну,
Э, цвет, ну, цвет можно черный.
да, все, ми починаємо, повернемося, коли зробимо наряди.
Но он и так черный. А я пока...
І, і ось така в мене емо вийшла, мені кажеться, так собі, але я не фанатка емо, я не знаю, що це таке це толком.
М?
От. Це єдине, на що мені хватило психіки. І ось така в нас Вінкс Блум. Оцінюйте в коментарях, а зараз ми будемо обирати теми друг другу. <laughs> Ні, ну красавица.
Ага, модель. Можно заменять.
Угу.
Раунд, да?
Тепер третій раунд, і ми обираємо зараз друг другу теми. М, Я тобі обираю дві тисячі сімнадцятий у любий абсолютно скін, а ти мені?
Так. А я тебе э, выбираю Макдональдс.
Геніально. Все, ми Макдональдс і дві тисячі сімнадцятий любий скін. Ну, я вже зробила. Дам, дам, дам. Ось такий в мене Макдональдс, нема на що говорити, подивіться на лице. На форму. Да. Якась чисто Макдональдс любка. Ой, люба Макдональдс. Не, ну я не против, конечно, в Макдональдсе работать, если мне дозволять все там зажирать не безплатно. Ждем тепер Поліну, бо вона ще не доробила. І ось така гарнюня Поліна дві тисячі сімнадцятий. Поліна, скажи щось.
Мне кажется, он очень похож. И особенно, мне кажется, что одежда похожа. И эти волосы.
Угу. Зараз ми з Поліною вирішимо, робити нам четвертий раунд чи нам лінь.
Так, я тебе загадаю. О, я тебе загадаю тему My Little Pony. <laughs>
Хі-хі-хі. А я тоді тобі загадаю тему.
Любой.
Хі-хі. Дай подумать хорошо. М, Може, я тобі тоді загадую тему софт.
Что?
Софт.
Грустный?
Софт. Не, ну загугли, девочка, софт.
Я ничего не слышу. Сос?
Нет, софт.
А софт?
Да. Ну, ми будемо робити, повернемося, коли зробимо.
Я не знаю, что это такое даже.
Загугли. Ну, і ось така ось я. Я обрала Rainbow Dash, хоча я не дивлюся My Little Pony, коли мені вже було шість, я її вже перестала дивитися. Ну, і ось така от я крашиха получилась. Мені кажется, доволі гарно.
Эмоция.
Да, там кричать вже, там вибирають емоції. Ну, думаю, є шанси. Прошу замітити, я даже хвостик взяла. Угу. Да, тому, ну, оцініть нормально, достойно. І у Поліни вийшов ось такий скін софт. Поліна, скажи щось.
Мне кажется, очень подходит к стилю. Как вот это называется? Софт или кофт?
Угу. Софт.
Да, софт.
И он очень классный.
Ага. І це був останній раунд. Зараз ми з вами. Ми будемо танцювати в усіх своїх нарядах у вас. Тому дякую за перегляд. Підписуйтесь. Мені надо сто к вообще-то на таксу. Ну, а так, дякую всім за перегляд.